Всім привіт! З вами Сергій Сухобойченко в онлайн-проєкті «Події третього сектору». І сьогодні з нами на прямому зв'язку Віталіна Севрук, громадська організація «Жінка». Віталіна?
Доброго дня, колеги.
Угу.
Доброго дня, всі слухачі. Рада вас чути.
Да, і я далі хочу представити Олег Іванов,
Здравствуйте.
керівник громадської організації «Клуб рольового моделювання «Камелот», Ярослав Баранов і Анна Кохан.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
І ми сьогодні поговоримо про гендерні питання, як я розумію. Так, Віталіна?
Так. Ну, звичайно, не хотіла б обмежуватись тільки гендерними питаннями. Вже закінчується 2012 рік, і хотілося б підбити підсумки діяльності громадських організацій, що за активне залучення жінок до політичної діяльності, до громадської, до соціальної. Ну і трішки поговорити про нові призначення, які сталися на днях в новому уряді Миколи Азарова. Я сподіваюся, що ви підтримаєте і будете більш долучатися до дискусії.
Угу. А я хочу нагадати тільки, що онлайн-події третього сектору – це партнерська програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, телерадіокомпанії «Маріон» і інформаційний партнер громадська організація «Громадський простір».
Хотілося б,
Так, і ми продовжуємо. Віталіна, я готовий до дискусії.
ну, до дискусії, ви знаєте, прочитала нещодавно дуже гарне дослідження про те, як ставляться чоловіки до жінок в політиці, і виявилось, що виборці є дуже великими прихильниками того, аби жінки йшли в політику. Ось, але насправді багатьох засобах масової інформації можна зустріти іншу протилежну думку, що чоловіки проти жінок в політиці. Так ось сьогодні у нас на зв'язку Олег, а також, як я розумію, голова громадської організації. Хотілося б запитати його думку, що він думає про жінок в політиці, як він оцінює їхню діяльність.
Ну, у меня отношение к политикам очень, ну, не очень, не очень, но такое своеобразное.
Олег?
Я к ним отношусь как к соседям. Если сосед хороший, то какая мне разница, какого он там пола, я не знаю, национальности или так далее. Потому что хороший сосед – это всегда на благо. Ну, не всегда нам везет, конечно, на наших соседей в политике. А так, как бы женщина, ну, замечательно. Какая разница? Я, если честно, не совсем понимаю, откуда вообще берется этот вопрос, ну, скажем так, с неприятием. Вот, так скажем.
З неприяттям до чоловіків, да?
Да нет, именно с неприятием к женщинам.
До жінок в політиці.
Естественно, вы меня, конечно, извините, но даже внешне гораздо приятнее смотреть на женщину, которая уж по-всякому гораздо приятнее выглядит, чем большинство из наших политиков.
Правильно, женщины просто вне конкуренции.
В этом плане да.
Ну, щось я не бачу не чоловіків, тобто я не бачу жінок, які були б депутатками чи в парламенті. А якби їх там було багато, я не знаю, чи нам би сподобалось, чи ні.
Ну чому так? У нас 43 жінки.
Ну, це вже ми відтворюємо, я вважаю, гендерні стереотипи, коли ми починаємо жінок оцінювати чисто за зовнішніми критеріями. Ну, насправді ще, наприклад, що мене непокоює, ще не встигли Наталю Королевську призначити міністром соціальної політики, як вже починає засоби масової інформації активно обговорювати, чи спроможна вона стати якби дієвим міністром, хоча про решту її колишніх очільників таких думок не було. Тобто в суспільстві ще дуже багато говорять про те, що як жінки-міністри не так про їхню роботу, як про їхні зовнішні якісь характеристики. Це може непокоїти і непокоїть.
О, Олег, ти в точку попав.
Да, я уже понял, я попал.
Да.
Ну, є ще одна позитивна новина, те, що у Верховній Раді створили міжфракційне депутатське об'єднання «Рівні можливості». Туди війшли депутати від різних фракцій, і, власне, вони будуть займатися активно просувати гендерні питання, просувати жіноче лідерство, підтримувати його. Це є, звичайно, дуже якби позитивним завершенням цього року. Ось.
Ну, на мою думку, це ж Європейський Союз ставить такі умови. От, і Тігіпко казав, я був на цій зустрічі, коли він казав, що буде 50 на 50, або 60 на 40 учасників, 60%, як я пам'ятаю, чоловіків, 40% жінок. І щось не пройшли все одно.
Ну, я також чула сама з вуст Сергія Тігіпко ці слова. Ну, політики б'ють на те, що наше суспільство ще не таке розвинуте, як там ряд європейських демократичних країн. Але насправді, я думаю, головна перепона те, що жінки ще якби соціально не дуже активні. Мені б хотілося поцікавитися в Олега, яка кількість жінок Наскільки активними вони є у вашій структурі, громадській організації? Кого ви більше залучаєте до роботи? Тому що, наприклад, на місцевому рівні жінки не дуже у нас активні.
Ну, угу. А здесь получается очень интересно. Дело в том, что ролевые игры, то есть в частности именно исторический вариант, которым я занимаюсь, он больше предполагает, скорее даже не больше, а более яркие события, где-то какие-то сражения, тренировки на мечах. То есть парней в целом, в принципе, больше. Может быть, именно поэтому, а может быть, просто потому, что где-то в чем-то умнее. Девушки гораздо более востребованы, и пользы как таковой они приносят на самом деле больше. Если вот так вот чуть...
<laughs> Пользы.
Ну, а пользы для развития, для жизни организации, для того, чтобы происходили какие-то мероприятия, какие-то действия. Это однозначно. Но получается какая картинка? Вот парни, они, да, они покажут что-то яркое, они прорвутся сквозь вражеский строй, они там откуют доспехи себе, все будет великолепно. Но для того, чтобы действие происходило, для того, чтобы как-то, чтобы не просто зацикливаться на этих мечах, чтобы была еще и какое-то исследование культуры, развитие той же самой культуры. Здесь девушки, например, вообще вне конкуренции. Откровенно говоря, и логически могут гораздо лучше, чем парни в силу каких-то психологических характеристик, я не знаю, выстроить там, это необходимо сделать сейчас, это необходимо сделать потом. Парни нужны, когда нужно что-то сломать. Но если нужно что-то построить и сохранить, ни один парень, по-моему, не встанет рядом с девушкой, даже на километр.
Ага, ну.
Вот я сейчас с Олегом соглашусь, Виталина. Знаете, мое мнение такое, что одна женщина может, наверное, заменить пятерых мужчин в Раде, в Думе. Вот.
Ой, це як підсумок, Ярослав, я дуже до тебе гарно ставлюсь. Ти такий класний підсумок підвів під нашу програму. І я нагадую, що сьогодні у прямій трансляції була Віталіна Севрук, Житомирська організація «Жінка», Віталіна, голова громадської організації, Олег Іванов, керівник громадської організації «Клуб рольового моделювання», Ярослав Баранов, Анна Кохан і я, Сергій Сухобойченко, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, наш інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». Дякую всім і до побачення.
Дякую також. До побачення.
До свидания.
До свидания.